Дуже дієвий метод лікування носа, коли вас тільки-тільки починає закладати носик, взяти часничок, відірвати від нього зубчики і просто підпалити, затушити і цей димок вдихати. Одною ніздрою, другою. Вас, наче ви кажете, що ну, там інші коментатори пишуть, що і чим же ж дихати, як його вдихати, як ніс забитий, а ви попробуйте. І ще люди пишуть, щоб якби цей димок наче і в очі попадав. Ну, <laughs> понятно, він буде попадати, тому що він буде диміти і буде по-різному в частини попадати. Тому користуйтеся, не забувайте про ці методи лікування, яким лікувалися наші пращури, як пишуть люди також. Дякую вам величезне, що ви дивитеся, підписуєтеся. З цього відео дуже багато підписок. Спасибо вам величезне, дуже приємно. Я займаюся продажем картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя. Більше восени продаю її, на весну, можна сказати, не залишається. Зараз ще трошки є до продажу. Хто хоче купити, пишіть в особисті повідомлення. І є квіти на опт і поштучно, гейхери, трахеліум, такого гаура, сон трава на опт є. Якщо хочете співпрацю на опт, пишіть. Ікра червона, чорна щуки – це аквакультура.